Друзі, а ви колись куштували айву, яка на смак як мед і має аромат літа? Знайомтесь, ось вона, айва сорту десертна. Цей сорт дозріває восени, дає великі соковиті плоди з яскраво-жовтою шкіркою і ніжною ароматною м'якоттю. Вони чудово підходять для варення, джемів, випічки або просто щоб насолоджуватись у свіжому вигляді. Айва десертна невибаглива у догляді. Достатньо обрати сонячне місце для висадки, помірно поливати, і вже за декілька сезонів вона радуватиме нас великими плодами. В Agro-Market представлено понад 20 сортів айви – зимові, осінні, преміальні, ексклюзивні та інші. Всі саджанці перевіряються на якість, мають здорову міцну кореневу систему і чудово пристосовані до українського клімату. Ці саджанці легко приживаються і щедро плодоносять, навіть у прохолодних регіонах. Замовляйте саджанці айви на офіційному Agro-Market.ua та насолоджуйтесь соковитим осіннім врожаєм.